Я тут <clears throat> гуляю, ну просто гуляю. Так, натрапив на, на вашу улюблену горанку. Не гірше Лємкіна. Я так дивлюся, блін, ну бляха. Ну класно, класно. Чітко. Чітко в натурі клас. Головне дешевше, бачите, якісно. Глибоко, бачите, глибина. Глибина машнява, коротше. А ровно як є. Да. Красиво. Розумієте, якщо людина зі стажем там на п'ять-десять років старше мене, там трак, трактор такий мощний, там ЮМЗ. Такий, знаєте, без пробки на цьому. Яка глибина. Глибоко ж, ні? Глибоко. Е, корпус той, плуг до нього, два корпуси. Е, пробки на цьому, на радіаторі нема. Вода залята, парує. Ну, то однозначно, ви маєте розуміти, що якісно буде абсолютно не гірше Лємкіна. Бо там просто в кінці, бачите, ну там майже нормально. Ну, а то, як кажуть, і похуй, то що моє. Я вирішив тут метр. Не договорю, та нахіра. Ну, та хто там буде видів, бля? Хто, хто ж в кінець города буде йшов? Правильно. Тільки я буду в кінець іти. Ну, я просто мене там пшениця є моя. Я спостерігаю за посівом. Сусід також по сої робив, але сусід робив оранку, бачите, гордає. Сусід робив оранку, культивацію, культиватор Вепер, е, трактор ем те зет десять двадцять п'ять і сівалка ес зет. Ми ж робили дисковка в два сліди, культивація бомет і посів своєю моєю сівалкою. Ну, як завжди, Іван зробив, блін. Іван Жопа. Іван Жопа зробив такий просів, блін. Жопа, що ти зробиш? Івана без косяків не буває. Обідно, досадно. Ну ладно. Бур'янів, бачите, по дисковці море. Але то не зимуючі бур'яни, вони всі вимерзнуть. А ні, то на той гербіцид. Рано зайдемо примусом, а потім зайдемо турбо або триатлоном, поки маємо турбо. Або звичайним грандстаром з половинкою прими. І все в нас буде чистенько, гарненько. Правда, так робити, як там всі кажуть, не можна. Але ми так робимо. О, навіть соя, соя того року ледве-ледве сходить.